Всім привіт! У нас сьогодні двадцять друге лютого. Вирішив я попідсипати трошки кущики. Нормальна погода така. Зима ще, в принципі, буде, але, але може вже й не буде. В принципі, нічого страшного, поки добриво розтане, розчиниться, засвоїться і так далі. Пройде купа часу, якраз, в принципі, піде сокорух, відновиться вегетація і зразу буде добриво. І лохина буде рости. Хоча, в принципі, вже в якійсь мірі йде сокорух, бо понадувалися бруньки, я бачу багато де то. І коренево, в принципі, вже може росте, тому по чуть-чуть підсипаємо. Ось таке у нас добриво, ось таке зелененьке. Такий ковпачок. Цей ковпачок влазить десь тридцять-тридцять п'ять грам. Так, якраз максимум, тако десь тридцять п'ять грам, що повненьке. І собі по чуть-чуть я розсипаю навколо куща. Розсипаю. І все. І тоді легенько поворошити, під, щоб воно добре впало всередину в тирсу. І, в принципі, ось тако. Плюс-мінус. І ось тако. І все. Зараз тирса дуже добре мокра, розмочена, волога, тобто добриво розтане, зразу засвоїться. І, в принципі, не треба навіть поливати, щоб воно розчинилося, щоб пішов процес. Вологи хватає і так з головою. Ось такі у нас кущики. Ось у нас саме ці брунічки, що понадувалися. Де то вони так, фокус? Ось. Ось такий вже зелений конус. Та й, в принципі, лохина ще червона, ще не, не зеленіє. Позеленіє вона тоді, коли піде вже нормально сокорух, тоді ті всі пагони стануть зелені з червоного. Поки що вона стоїть. На цьому все. Я підсипаю далі, вже десь підсипав кущів шістсот. Трошки замахався, ну але планую сьогодні все зробити, то й буде зроблено. Так що на цьому все. Ставте вподобайку, діліться відео, обов'язково підписуйтеся. Всім пока.